Рецепт бомбезного м'яска вже є в нас на каналі, і викладала я його, ну, можна сказати, і не так давно, цього року. Але за останні буквально пару тижнів додалося багатенько нових підписників і на основний канал П Г Міма, і на кулінарний канал Міма на кухні. Тому вирішила в черговий раз вам продублювати, показати і нагадати. М'яско можна брати любе, підходить і свинина, і яловичина, баранина, козлятина, ягнятина, любе м'ясо. Навіть найжорсткіше, найстаріше дорослої тварини м'ясо буде на виході таким, що можна їсти губами. Можна брати чисту м'якоть, можна брати тушку з кісточками. Це може бути ягня, козеня, кролик, птиця, качка, гуска, без різниці. Єдине, але якщо ви берете з кісточками, то регулюйте трішки сіль і все інше. Значить, приступаємо. Отже, готувати будемо в мультиварці. Пропорції озвучую із розрахунку на вагу м'якоті, без врахування кісток. Значить, на один кілограм м'яса потрібно дві цибулинки. Можна брати більше за бажанням. Минулого разу я показувала, що нарізала напівкільцями цибулю. Зараз показую, що можна подрібнювати і ось отак кубиком. Це не принципово. Необхідно просто переслоїти м'ясо різаною цибулькою. Викладаємо цибулю, зверху на неї м'ясо. І так робимо з усім м'ясом і всією цибулькою. Цибульку на дно, слой м'яска, зверху цибулька. Далі на один кілограм м'яса нам знадобиться десять зубчиків часника. Часник я нарізаю ось так на слайсики. І також поміж слоями чередуємо і часничок.
Верхній слой м'яска також необхідно добре засипати цибулькою. У мене сьогодні тушка вагою десь два сто з кісточками. Я взяла на неї дві такі досить великі цибулинки і одну середню. Тепер відправляємо сюди водичку. Із розрахунку на один кілограм м'яса сто п'ятдесят мілілітрів водички. Ще раз повторюсь, у мене тушка два два сто, я влила двісті грам. Далі сіль на один кілограм м'яса ми беремо одну столову ложку солі. Просто ось отак зверху висипаємо. Ну, так як у мене більше м'яска, я покладу півтори. Обов'язково чорний мелений перчик додаємо. Далі на пів кілограма потрібно пів столової ложки звичайного цукру. Але так як в мене тут два кілограми, але з урахуванням кісточок, то я дам, ну, трішечки менше, ніж на два кілограми. Є. Далі оцет. Звичайний дев'ятивідсотковий оцет. На один кілограм м'яса одна столова ложка. Не дивуйтесь. Ну і на цьому етапі можна додати ще якісь улюблені вами спеції, які ви бажаєте. Я минулого разу робила без нічого, просто сіль, перець, цукор, часник і цибуля. Цього разу я хочу додати копченої паприки. Травки в нас не дуже полюбляються, а от копчена паприка – це смакота. Також можна додати бальзамічного або соєвого соусу, якщо ви полюбляєте.
А далі саме цікаве. На один кілограм м'яса сто п'ятдесят грамів вершкового масла. Просто ось так зверху поклали і все. Так, сьогоднішній рецепт, якщо хтось уважний з глядачів, е, можна знайти відмінність від попереднього. Цибуля порізана не так, було б напівкільцями, зараз з кубиком. Часник тоді подрібнювала дрібно, зараз слайсами. Можна взагалі через чеснокодавилку вичавити, якщо він соковитий, м'ясистий часник. І головна відмінність, да, тоді розповідала все по рецепту. Годину тушкуємо без нічого, а через годину додаємо сіль, перець, цукор, оцет, часник. Але це якщо у вас є час. Якщо часу нема, треба поставити тушкуватися, а самим або десь піти, або чимось зайнятися, насправді можна все додати відразу. Тепер беремо мультиварку, відкриваємо її, відправляємо туди нашу чашу з м'ясом. Вибираємо програму або тушкування, або просто м'ясо. Не смажене м'ясо, а просто м'ясо. Час приготування збільшуємо до двох годин. І запускаємо все. Через дві години в нас буде бомбезне м'яско до любого гарніру або просто так. Найжорсткіше, найсухіше можна буде їсти прямо губами. І через дві години у нас готове найніжніше, найм'якіше, найсоковитіше м'яско. Тому готуйте, обов'язково враховуйте те, що пропорції вказані саме на м'якоть, на кілограм м'яса, м'якоті. Тому, якщо у вас буде м'ясо з кісточками, то зменшуйте, відповідно, пропорції солі, цукру і оцту. Більше нічого вам зменшувати. Ну, можна трішечки зменшити масло вершкове. А цибуля і часничок, чим його більше, тим воно смачніше. Готуйте і смачного вам!